Так, вітаю, панове, продовжуємо тему біполярні транзистори. Розбираємося з ними, потім польовими там ще трошки попрацюємо. Так. Залежно від принципу дії і конструктивних особливостей транзистори розділяються на два класи – біполярні і польові. Термін транзистор утворений з слова трансфер – перетворювач і резистор – опір. Перетворює опір, тобто збільшує або зменшує. Тому що транзисторами називали резистори, опір яких можна було змінити за допомогою прикладеної напруги. Це так би історія. Якщо відволікатися від фізики процесів, то сучасний транзистор також можна представити як опір, що залежить від прикладеної до нього електричного сигналу. Тобто ми міняємо опір. То малий, то великий. Малий пропускає, великий не пропускає. Мало пропускає. Біполярний транзистор – це напівпровідниковий прилад, що складається з трьох областей провідності, типи яких чергуються. Основне призначення біполярного транзистора – перетворення енергії джерела живлення постійного струму енергії електричних коливань різноманітної форми. Тобто аналоговий сигнал передається. Найбільш часто транзистор застосовують для посилення потужності електричного сигналу. У біполярних транзисторах струм визначається рухом носіїв заряду двох типів – електронів і дірок, звідси назва біполярний. B2. Біполярні транзистори класифікуються наступним чином. За матеріалом германій кремній, за типом провідності PNP-NPN, за потужністю малої 0,3 Вт, середньої 1,5 Вт до і великої більше 1,5 Вт. За частотою низькочастотні, середньо, високочастотні, надвисокочастотні. Ну, хто як діє. Так, ну давайте принцип дії. Як же він працює. Біполярний транзистор являє собою пластину германію або кремнію. Зараз вже більше на кремній пішло. Германій там температурні і напруга відкривання там інша, да? Струм. Або кремнію, у якій створено три області з різною електропровідністю. У транзистора типу NPN, типу, давайте тут ось розірвемо NPN. Середня область має дірку P, а крайня область електронну провідність N. Транзистор типу PNP, навпаки, середня область електронна, а крайня області дірку P позитив, P позитив, N негатив. Структурні схеми біполярних транзисторів різних типів провідності і відповідні йому мови показчики на рисунку 1 показано. Ну, при цьому тут, бачите, P і N у цій середній області вони по товщині однакові, але насправді вони набагато тонші. Тонші. Ну, і зазвичай емітер у нас база, сопротивлення у нас менше, база колектор більше. Да? Біполярні транзистори PNP та NPN типу. Стрілочка бачимо, куди стрілочка, туди мінус, і куди стрілочка, туди йде струм. Майте на увазі. Середня область транзистора називається базою, одна крайня область емітер, інша колектор. Таким чином, у транзисторі є два PN переходи, емітер між емітером і базою, і колектор між базою і колектором.
Ну, а база, вона управляема. Да? Емітером називають область транзистора, призначену для інжекції носіїв заряду в базу. Тобто із емітера все йде. Базою є область, яку емітер інжектує основні для цієї області носії заряду. Ну і колектор називає область, призначення якої є екстракція носіїв заряду з бази, витягується. Да? Від бази емітера і колектора зроблені виводи, залежно від того, який з виводів є загальним. Для вхідного і вихідного кола розрізняють три схеми включення транзистора з загальною базою, значить, на вход і виход, з загальним емітером вход і виход і загальним колектором вход і виход колектор підключається. Розглянемо роботу транзистора NPN важливому в активному, да, режимі. Включено за схемою із загальною базою, це класика, да, загальною базою. За зовнішні напруги двох джерел живлення ЄБЕ, ЄКЕ, КБ. У цьому режимі подають до транзистора таким чином, щоб забезпечити зсув емітерного переходу P1 у прямому напрямку, пряма напруга, і колекторного переходу P2 у зворотному напрямку, зворотна напруга, причому ЄКБ більший, ніж ЄБЕ. Ну, понятно, на базу подається менший струм управління. Ну і от така схемочка, давайте її розширимо, щоб краще було видно. Подвинемо її так красиво і побачимо, що куди йде. От так ми, що воно у нас не. О, бачите? Емітер з колектора пішло все на емітер через базу, база відкриває, потік дірок, рекомбінація, колектор, поток електронів, дифузія, електрони туди, а струм пішов в другу сторону. Все правильно, да. Емітер, колектор, P перехід зміщений в зворотному напрямку, P1 перехід зміщений в прямому напрямку. Ну, да. Принцип дії біполярного транзистора NPN типу. Да. Оскільки PN перехід P1 зміщений у прямому напрямку через область емітера, починає протікати струм емітера. Да? Відбувається інжекція електронів через перехід P1 у базу, де електрони є не основним носіями заряду і переміщаються в ній за рахунок дифузії. Так як ширина бази невелика, тільки мала частина електронів устигає рекомбінувати з дірками, а більша частина електронів дійде до колекторного переходу, вона проскакує. Да? І P2 вже. Рекомбінація електронів у базі викликає відповідний струм зовнішнього для бази, колектор, струм бази. Ну, тобто, бачите, як біполярний транзистор, там струмом ми управляємо. Більше витрати електроенергії. Електрони, що ввійшли в область колекторного переходу, попадають у сильне прискорююче електричне поле, створене напругою ЄКБ, і втягуються в область колектора. Екстракція, введення, да, створюючи в зовнішній колі транзистора колекторний струм.
Таким чином у транзисторі протікає три струми: струм емітера, колектора і бази, які зв'язані між собою співвідношенням. Колектора – це емітера мінус бази. Струм колектора – це струм емітера мінус бази. Ну, фактично, струм емітера у нас колектор і база. Ну, база ж маленький струм. У реальному транзисторі через колекторний PN-перехід тече невеликий колекторний PN-перехід, невеликий струм ІКБО, одиниці мікроампери, створені не основними носіями зарядів бази і колектора. Зворотний струм протікає по колу ЕКБ, база, колектор плюс ІК. На напрям струму в зовнішньому колі відрізняється від напрямку потоку електронів всередині транзистору, тому що прийнято вважати, що струм протікає від більшого потенціалу до меншого, тобто з плюса до мінусу, хоча електрони йдуть в другу сторону. Фізичні процеси в транзисторі типу PNP протікають аналогічно процесу НПН. Для схеми включення транзистора, ну тільки там дірки ж носіями, да? Для схеми включення транзистора із загальною базою струм емітера і емітера є вхідним струмом, а струм колектора вихідним. Наоборот, да? Тобто струм йде в другому. Струм колектора є частиною струму емітера, їх відношення являє собою частку носіїв заряду, що інжектовані у базу, яка досягла колектора, називається коефіцієнтом передачі струму. Альфа позначається і дельта І колектора ділиться на дельта І емітера. Оскільки вихідний струм менший вхідного, то А менше одиниці, зазвичай А 0,99, 0,99, 7 значень. Ну, пошти. Ну, понятно, що на базу зараз тягнеться. Да? Давайте я отут отак ось приберу. Альтернатива позначка коефіцієнта передачі струму ще H21B. Да? Там їх оце 2, 1, 2, 2, 1, 1, 1, 2, 4 варіанти. У схемі з спільним емітером вихідний струм є струмом колектора, а вхідний струм бази. Їхнє відношення визначається коефіцієнтом підсилення за струмом. Бета позначається. Дельта І колектор на дельта І базу. Так як альфа приблизно дорівнює одиниці, то коефіцієнт підсилення за струмом дорівнює 50-300 разів. У довідковій літературі коефіцієнт передачі, ну, понятно ж, база ж там мінімум іде, да? Тобто дельта ми струм бази зменшили на чуть-чуть, а колектора збільшили з 50-300 раз. Передача струму позначається H21. Бачите, тут H21B база, а тут H21 емітера. Ще крім того є це коефіцієнти підсилення, да? І тут же коефіцієнт передачі струму. Ну, фактично по струму і там, і там. Так, вихідний струм транзистора залежить від вхідного струму, тому біполярний транзистор напівпровідниковий прилад керований струмом. Тобто на базу ми струм подаємо управління. Зміни струму емітера викликають зміну напруги емітерного переходу, повністю передаються в колекторне коло, викликаючи зміну струму колектора. Чого воно це колектора у нас? Колектора.
Колектори. Через те, що напруги колекторного джерела живлення значно більші, ніж емітерного, то й потужність споживання в колі колектора буде значно більше потужності в колі емітера. Таким чином, забезпечує можливість керування великою потужністю в колекторному діапазоні транзистора за рахунок малої потужності, що затрачено в емітерному колі, тобто має місце посилення потужності, тобто усилитель по потужності. Так. В електричне коло транзистор включають таким чином, що один з його виводів, ну їх же три, а в нас два входи, два виходи, да, тому у нас щось должно бути спільне. Виводі є вхідним, другий вихідним, а третій загальним і вхідний, і вихідний. Да. Як було відзначено раніше, залежно від того, який електрод є загальним, розрізняють три схеми. Емітер, база, колектор, спільний. Ці схеми для транзистора типу PNP наведені на третьому. Для транзистора NPN типу схеми включення відрізняються лише полярністю напруги. Да, тобто куди плюс-мінус там міняється. Да. Ну, головне, щоб у нас от показано, куди струм йде. Від плюса на стрілочку, і туди пішов, і сюди пішов, і туди пішов. Да. О, це спільна база у нас. Да, тут у нас, що у нас спільний емітер, тут у нас спільний колектор. Ми тут плюс і мінуси, тут мінус, плюс, плюс, мінус. А тут помінялось, подивіться. Плюс, мінус, мінус, плюс, і тут мінус, плюс. І тут мінус, плюс, помінявся тут на плюс, мінус. Так, схема включення біполярного транзистора, ну, дивлячись, що спільне, да? Транзистор PNP, типу, база, емітер, колектор. Понятно. Незалежно від схеми включення, фізичні процеси транзисторів не змінюються, але суттєво змінюються вхідні і вихідні величини кожної схеми. Включення транзистора характеризується основними показниками, коефіцієнтом підсилення за струмом, вхідними і вихідними опорами. Да. Для схеми спільної бази вхідні величини є такі, вихідні величини є такі. Дивлячись, куди підключено, куди. Вихідний опір малий. Це єдиний недолік, да? Вхідний опір малий станом 300 А, коли являється відкритий емітерний перехід. Вихідний опір високий, становить, що вихідний ланцюг являється закритий колекторний перехід. Позитивні властивості, гарні температурні частотні властивості іменно за спільною базою. Недоліки схеми. Схема не підсилює струм, тому що альфа менше одиниці, малий вхідний опір, це теж недолік, зазначені недоліки стосовно виключення транзисторів спільної, ну, тобто не дуже застосовують. От спільний емітер, да, общий емітер спільний, да, вхідні величини показано, вихідні величини теж показано, вхідний опір близько 100 тисяч Ом уже лучше, да, і вихідний опір високий становить 2. Ну, тобто опори повинні бути великі. Позитивна властивість схеми з високим коефіцієнтом підсилення за струмом, це позитив, більш вхідний опір, ніж схеми спільної, ну, тобто це найбільш поширена схема. Да. Схема спільна знайшла найбільше застосування у зв'язку із зазначеними позитивними властивостями. Недолік схеми є гірші температурні частотні властивості, низький вхідний опір, що ну, відносно низький, більше, ніж база. Що ускладнює узгодження каскадів, виконаних за такою схемою. Слід також зазначити, що при підсиленні сигналу каскад з спільним емітером перевертає фазу на 180, да, якщо був плюс, стане мінус, ну все таке. Тобто вхідна і вихідна напруга протифазні одна друг стосовно одна відносно одної. Ну і з коректором це емітерний повторюючий називає, да, вхідні величини, вихідні, вхідний опір високий до одного, тому що вхідне коло являє собою колекторний перехід, включений у зворотному напрямку. Вихідний опір низький, 50, це теж плюс. Позитивна схема: високий вхідний опір, низький вихідний опір. Названі позитивні властивості дозволяють включати транзистор коло малого вхідного сигналу та застосовувати схему спільний колектор для узгодження опору каскадів, що зібрані за схемою спільний емітер. Тобто спільний емітер, спільний колектор. Ну, каскади. Недолік схеми: коефіцієнт підсилення за напругою менше одиниці, тобто напруга падає. Схема не підсилює напругу. Схема отримала назву емітерного повторювача через те, що навантаження включається в коло емітера, тобто після емітера спільний колектор. Падіння напруги на якому практично дорівнює вхідній напрузі, яка за величиною така і за фазою. Так, ну і статичні характеристики. Є динамічні і статичні характеристики. Коротенько про статичні характеристики. Давайте розберемося. Транзистор називається графічно виражені залежно напруги струму вхідного кола. Вхідна ВАХ і вихідного кола — це вхідна характеристика, вихідна характеристика. А також їх взаємозв'язок при відсутності навантаження у вихідному колі. Вид характеристики залежить від схеми включення транзистора, докладно розглянув характеристики транзистора, включеного за схему спільний емітер. Вхідною характеристикою є А малюночок, а це Б. Давайте ми його трошки подвинемо, да, роздивимося, в яких координатах, головне, в яких координатах. Значить, тут дивіться струм бази і напруга база емітер. Тут струм колектора, напруга колектор емітер. Статичні характеристики біполярного транзистора включено спільний емітер. Да, ну, тут як діода, да, зазвичай, а тут уже як таке похоже на тиристор, але. Ну і оскільки струм бази може приймати безліч значень у межах, ну, тобто базою ми керуємо, да, вхідної характеристики, він відповідає сімейству вихідних характеристик біполярного транзистора. Вихідні характеристики встановлюють зв'язок між вхідним струмом з одного боку і вихідним струмом напруги з іншим. Наприклад, для транзистора з вихідним характеристиками, наведеним на рисунку 5, да, чи 5, струм бази 0,1 мА, а напрузі 10 вольт відповідає струм колектора 7,5 мА, більший, да? У свою чергу на вхідній характеристики рисунок А. Струм бази 0,1 мА відповідає напруга 0,17 вольт. Таким чином, згідно з виразом Таким чином, ну це вирази у нас не підписані чогось, да? Так і просто таким чином. А можна визначити коефіцієнт підсилення транзистора за струмом, ну, приблизно 75. 7,5 ділимо на 0,1, 75. Високий коефіцієнт підсилення за струмом є найважливішою за струмом, головне за струмом після, да, переваги включення транзистора за схемою спільний емітер. Чим визначається широке практичне застосування цієї схеми включення і порівняння з спільною базою, яка не використовується майже. Вихідні характеристики і базу дорівнює 0 відповідає непровідному стану, тобто закритий, да, якщо на базу нічого не додаємо. Тобто стан відсічки закритий, відсікли. Коли величина напруги у бази емітер менш необхідної величини прямого падіння напруги на емітерному переході. Теоретично в цьому режимі вихідний струм відсутній, але реально через колекторний перехід протікає невеликий струм. Ну, понятно. Резистор трошки ж пропускає. Основні параметри. Для аналізу розрахунків кіл з біполярним транзистором включено за схемою спільний емітер, зручно представляти у вигляді активного чотириполюсника. Чотириполюсник називає електричне коло або його частину, що має дві пари вхідних і вихідних затискачів полюсів. А у нас їх три ж, так? Чотириполюсник, що має джерело енергії, здатний підсилювати потужність, називають активним. Ну, всі транзистори, діоди, тиристори, вони активні елементи. Да? Електричний стан транзистора включено за схемою спільний емітер, характеризується парою вхідних і бази у бази емітера, і парою вихідних і колектор у колектор величин. Зв'язок між ними описується системою рівнянь. Ну, оце пішли у нас H1, 1, H2, 2, де H1 вхідний опір транзистора зміни, H1, 2 коефіцієнт зворотного зв'язку за напругу, H2, 1 коефіцієнт підсилення за струмом, і H2, 2, оце їх 4, А1, 1, 1, 2, 2, 1, 2, 2. Вихідна провідність для зміни струму. Для запобігання перегріву колекторного переходу необхідно, щоб потужність, що виділяється на ньому при проходженні колекторного струму, не перевищує деякої максимальної величини. Ну, фактично струм обмежувати. Да? Потужність величина не більше. Крім того, існують обмеження по колекторній напрузі, того, щоб не пробило, і колекторному струму. Ну і режим роботи. На кожний PN-перехід може бути подана як пряма, так і зворотна напруга, відповідно, ну, щоб не пробити, да, більше не можна. Відповідно, розрізняють три основних режими роботи. Режим відсічки запирання, що обидва переходи подана зворотна напруга, обидва PN переходи закриті, вихідний струм відсутній. Режим насичення: на обидва переходи подана пряма напруга, обидва відкриті, вихідний струм настільки великий, що подальше збільшення його струму неможливо. Тобто тут закритий, тут відкритий. До максимуму. І активний режим: на емітерний перехід подана пряма, а на колекторний зворотна напруга. Активний режим. У режимі відсічки режим насичення Керування транзистором майже відсутні. Ці режими використовують для роботи транзистора як ключа. Ну, в цифровій техніці, да? Як ключ замкнутий транзистор перебуває в режимі насичення, ключ розділу транзистор перебуває в режимі відсічки. А от активний режим ми тоді можемо міняти. Да? Керування найбільш ефективно, причому транзистор може виконувати функції активного елемента, електричного підсилення, генерування і таке інше. Тобто це проміжний режим, да, між відкритим і закритим. Область застосування. Біполярний транзистор найпровідниковим приладом універсального призначення, широко застосовується в аналогових пристроях, аналогові пристрої, де безкінечний сигнал, да? Не періодичний, як у цифровій, да? Підсилювач генераторах і імпульсних ключових пристроях. Часто імпульсних ключових пристроях. Це ж вже пішли цифра, да? Часто необхідно збільшити колекторний струм, струм навантаження, у той час як параметри наявних транзисторів за струмом мають обмеження. У цьому випадку завдання вирішують шляхом їхнього паралельного з'єднання. Тобто два транзистора, дивіться, ми можемо з'єднати. Ну і составний біполярний складений транзистор для збільшення колекторного струму це потужності. Так, колекторний струм збільшуємо. І коефіцієнт підсилення за струмом. А так, коефіцієнт за струмом. І так, і так можна включити А і Б. Будь ласка. Так, умовою паралельної роботи є мінімальний розкид характеристик однотипних транзисторів, необхідних їхній добір коефіцієнтом H21. Крім того, у ланцюг емітера кожного транзистора встановлюють балансові резистори RE. Вони показані, ось вони, да? Величиною опору яких досягає однаково з величиною струму і транзистора, емітера. Да? Падіння напруги на кожному резисторі є в діапазоні робочих струмів повинно бути не менше 0,7 вольта. Не менше. Якщо є потреба отримання високого коефіцієнта підсилення, застосовують схему Дарлінгтона. Це вона Дарлінгтона. Да? У якості транзистора VT1 використовується малопотужний транзистор. Оцей. Керує оцим же ж, да? Малопотужний транзистор VT1 використовує малопотужний транзистор, який більш потужний VT2. Ну, понятно, тут же складається, да? VT2 у нас складається, да? Загальний коефіцієнт підсилення за струмом в цьому випадку буде, ну, множимо H21 на H21, получимо H21. Першу і другу. Як було відзначено раніше, найбільше застосування знайшла схема включення транзистора з загальним емітером. Схема найпростіша підсилювача каскад зображена в рисунку 6. Ось у нас так, колектор, емітер, база. Так включається. Це у нас розділительний по постоянному току, це у нас джерело, це у нас Ну, акумулятор, да, який живить. Ну і ось ми виход цей знімаємо. Да? Схема найпростіша підсилювача каскаду на біполярному транзисторі з загальним емітером. Ну, тут ще виход резистори і конденсатори ставлять. Ну, це зворотний зв'язок вже. Основним елементом схеми є джерело живлення ЄК. Ось вона, да? ЄК. Керований елемент транзистора ВТ і резистор РК. Ось обмежимо, тобто зменшуємо трошки напряження на транзистор. Да? Ці елементи утворюють головне вихідне коло підсилювача каскаду, у якому за рахунок протікання керованого струму і створюється посилена заміна напруги у виходу на виході схеми. Інші елементи виконують допоміжну роль. Резистор РБ включений у ланцюг бази. РБ, ось він, бази ділитель, да? РБ включений у ланцюг бази, забезпечує роботу транзистора в режимі спокою, тобто під час відсутності вихідного сигналу режим спокою забезпечує струмом бази спокою. Ну, ось написано форма. Струм бази спокою згідно з характеристикою 4А відповідає напруги у бази спокою. Там 0,7 вольта, хто як. Конденсатор ЦР є розділюючим. Для постійного струму він являє собою обрив кола. Через конденсатор постійний струм не проходить. Блокуючи протікання постійного струму від джерела ЄК у джерело вихідного сигналу. Таким чином, низький вхідний опір емітерного переходу не шунтує джерело ЄК. Змінний струм від джерела вхідного сигналу безпосередньо тече через конденсатор і на емітерному переході створює падіння напруги ДУ ідеального джерела ЄРС. Електрорушійності. При подачі на емітерний перехідної змінної напруги відбувається її накладення на постійну напругу. При позитивному напівперіоді вона складається, а віднімається. Ну, ось показано це на вході, оце на виході у нас. Ну і дивіться, що у нас тут. Це на базі, а оце постійна складова, вона відсікається. Тобто змінна складова плюс постійна складова, і тоді дивіться, це змінна і постійна складова як додаються, то тоді та ж сама змінна, але піднята. Бачите, ось на виході вона піднята. Це на виході вже піднялася складова, це за рахунок. Тобто оці постійні складові ми піднімаємо. Да? Зміщення вхідного сигналу зміщується. Да? Змінна напруга базовому колі транзистора викликана зміну струму бази, виникає зміна складова струму бази. Так, зміна складового струму бази приводить до зміни струму колектора, оскільки також зміни напруги колекторному переході. Однак, у відповідності до другого закону Кірхгофа, да, що у нас падіння дорівнюють суми падінь по колу дорівнюють сумі джерел живлення РС. Да? Сума цих напруг завжди буде дорівнювати постійній величині РС джерела живлення.
Оце у нас падіння, а це у нас РС. Да? За рахунок, ну, додаються, да, але там знаки, смотря яку сторону, вони взаємно компенсуються і тоді дорівнює нулю. Їх сума дорівнює нулю. Такий Кірхгофа закон. За рахунок протікання по резистору струм ІК, на ньому падає вихідна напруга. Вихідна напруга можна знімати як з резистора К, так і з переходу колектора емітера транзистора ВТ. Принципової різниці немає. Ага, тобто і верхню, і нижню часть. Да? Підсилювання здатності обумовлено тим, що зміна значень струму колектора бета більш струму бази. Процес підсилення заснований на перетворенні енергії джерела постійної напруги, яка в енергію змінної напруги у вихідному колі за рахунок зміни опору керованого елемента транзистора за законом, що здається вихідним сигналом. Ну і контрольні питання тут такі красавці є. Да? І переходимо до польового транзистора. Слідуючий запись. Дякую за увагу.